Так, всім привіт. Буду знімати сьогодні знову таки посилку, яку я тут купив в одного діда. Тому в даний момент ось такі є речі. Хочу продати це все разом. Не все по отдільності. А, кстати, спочатку е, є лінзи ось такі. Різні, з різних тут приборів, різний діаметр. Це просто лінза. А це така. Ціна за оцей весь комплект. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук, сто п'ятдесят гривень. Я думаю, саме раз. Кого устраює, може забрати. Так, що тут у нас? Тепер продовжуємо про цей набір. Тут є дуже такі цікаві речі. Є конуса, три штуки різні. Четвертий розмір, третій на перший, третій на перший. Е, є різці різні такі, які в використанні були, або ж деякі не були. Под державку таку дебелу, з напайками такими дебелими. В кількості, зараз я перерахую, щоб бачили, що нормальні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Такий цікавий. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім і двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. тридцять два різця різних. <clears throat> Державка тут різна. Висота приблизно два з половиною три. Ну, тут є різні. двадцять на двадцять, двадцять на двадцять п'ять, десять на двадцять. В общем, різні. Оцей хочу комплект продати все разом. Конуси, сверло, ці тримачі, зірочки повністю нові. Використання діти казав, що немає. Оця річ. Ну і різці. Я хочу півтори тисячі. Тому буду продавати її все разом. Кого устраює, без питань може купити. І буде вам радість якраз. Ну, дід як каже, що для новичків, щоб можна було користуватися, пользуватися, пробувати. Різці є різні, в різному стані, в різній конфігурації. Тому якось так. Ну і зараз покажу, що я там знайшов більш-менш так маловато всього. І що залишилось. Так, що у нас сьогодні є на обзорі якраз, що я знайшов. Ці отакі ось прутні з'єднувачі, можна так назвати їх, в кількості чотири-сім штук. Деякі з гайками, деякі без. За сім штук я хочу двісті гривень за оці всі. Не знаю, багато це не багато. Є отака піднога, більш-менш така. Це алюмінієва. Це піднімати. Вона в такому нормальному состоянні. Цемент присутній, як є, так є. Ціна за неї триста гривень. Кому устраює, без питань. Така річ є, знайшов. Не знімав нічого, тому що там, ну, блін, немає знімати нічого, одні шкарлабанки. Ціна сорок п'ять гривень для колесок. Пес у мене тут нюхає, нюхає. Всім сподобалось, як він тут позував якраз для всіх. Він тут любить для всіх позувати, як я його глажу тут вообще. І хвостом виляє вон. <laughs> І все таке. Нюхає мене. Так, є ще болти, гайки, якісь такі цікаві. Тут з різьбою, а тут без різьби. Пол різьби є, пол різьби немає. Оце таке. Так що кому там треба, за цей ось набір сто гривень, і воно ваше. І є ще замок з ключем одним, повністю все використовується, ручки зняті якраз із двері. Повністю все є, все в робочому стані, СРСРовське.
Це я тут знайшов якісь, не знаю, контакти, не знаю. Медні вони, не медні, не зрозуміло. Ціна за замок сто гривень і він ваш. Так, тепер показую, що е, з прошлого відео лишилося. Дуже багато всього лишилося, і лампа лишилася, і резинки я он, е, не показав вам, ціна лишилася, і виключателі, і болти, і гайки, і повністю все це. Кому що треба, кажіть, будемо домовлятися, питайте. Або ж подивіться предыдуще відео, там все є, якраз у відосі. І насос є п'ятсот гривень, щоб забрати. В використанні був дуже мало з цими. І домкрат є, <clears throat> кому там треба. Шайби є. Також залишилось там кілограм п'ять. Потім болтів залишилось кілограм сім. Хто там іще хоче. <clears throat> Нормальний. Це собі залишу. Що там іще? Ця, як і для мангалу, хто там хоче, шістсот п'ятдесят і вона ваша. Все, все є. Кому що треба, дзвоніть, телефонуйте, будемо домовлятися. Ну, сьогодні відео таке. Всім дякую за перегляд мого відосу. Хто, хто не жалко, там поставте, будь ласка, лайк, підписка, комент, поставте колокольчик для того, щоб більш-менш не пропускати відоси. Тому надалі буде дуже-дуже багато чого цікавого. Все, на цьому все. Гарного всім дня, мирного неба та до побачення.